Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мою кухню. І сьогодні я пропоную приготувати ось такі рум'яні хрусткі лавашеві трубочки із смачною картоплевою начинкою. Звичайно, що картопляне пюре можна приготувати безпосередньо перед приготуванням ось таких лавашевих трубочок, але мені особисто дуже зручно їх готувати, коли залишається пюре від обіду. У мене сьогодні пюре від сьогоднішнього обіду. І якщо пюре все-таки використовувати, яке залишилося після обіду, або, можливо, після вечері, його краще підігріти тоді у мікрохвильовці, щоб воно таке стало не гаряче, а ну, таке, в принципі, щоб його можна було споживати. З холодним пюре просто е, важче працювати. І оскільки в мене пюре вже готове, заправлене, ну і як готувати і заправляти пюре, це, звичайно, що річ індивідуальна, хто як любить, хтось додає масло, молоко або сметану. Я зазвичай до пюре додаю велику кількість смаженої цибулі. Тут уже в мене і сіль, і перець, тому ніяких спецій я більше додавати не буду. Єдине, що у мене ось було п'ятдесят грамів печериць, я їх просто посмажила із краплею олії і буду додавати до пюре. Якщо грибів немає, то можна і не додавати, якщо є більше, можна і посмажити більше, якщо гриби любите, це тільки смачніше буде. Додаю до пюре і все добре перемішаю. Начинка у мене готова і знадобиться безпосередньо сам тонкий лаваш. У мене тут було два листи лавашу, і я його вже ось порізала на такі прямокутнички, можна на квадрати, як в принципі буде зручніше. Один листочок лавашу я взяла, потім беру начинку і буду викладати її ближче до одного краю. Скільки покласти начинки, це річ індивідуальна також, ну чим більше начинки, тим, звичайно, що буде смачніше. Начинку я виклала і далі формую із лаваша рулетик, ну або трубочку. Всі свої лавашеві трубочки я вже сформувала і переклала їх на деко з пергаментом, обов'язково швом донизу. Далі знадобиться ще яйце, я його злегка вже збила і далі поверху буду всі палички змащувати. І далі буду відправляти у розігріту до двохсот градусів духовку, запікатися орієнтовно на п'ятнадцять хвилин до красивого золотистого кольору. Ну ось і все, готові вже мої лавашеві трубочки, ось такі красиві золотисті вони виходять із великою кількістю смачної картоплево-грибної начинки. І, звичайно, що вживати такі трубочки краще у гарячому вигляді, тому відразу після духовки їх потрібно подавати до столу. А в мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу, як завжди, всім миру та благополуччя кожному. І до зустрічі в наступних відео.